У вирішальному матчі відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять два збірна України поступилася збірній Уельсу з рахунком нуль один. Попри перевагу за всіма статистичними показниками та кількістю моментів, українці не змогли відігратися після автоголу Ярмоленка. Підвела реалізація та кураж воротаря збірної Уельсу, який зробив дев'ять сейвів. Але був ще один прикрий епізод – непризначений пенальті після падіння Андрія Ярмоленка у чужому штрафному. Капітан збірної України вискочив з-за спини захисника, був першим на м'ячі, після чого отримав удар по нозі. Суддя не вказав на одинадцятиметрову позначку. Деякі відомі екс-арбітри також вважають, що було порушення правил, і Матеу Лаос повинен був призначати пенальті. А Сергій Сидорчук у своєму коментарі слів не підбирав. Це вже другий Педерсен для нас. Перший був Кашшаї, а тепер Лаос. Мені також здається, що був пенальті. Ви ж бачили у трансляції, що Лаос підбігав до Ярмоленка і сказав йому: дотик був, але незначний. Ну то як це трактувати? На жаль, такі ситуації з помилками арбітрів трапляються на будь-якому турнірі і з будь-якою командою. У сьогоднішньому відео ми хочемо пригадати найбільш пам'ятні моменти, коли футбольні арбітри поводили себе як справжній Педерсен. Друзі, кожна ваша підписка, лайк та коментар роблять нас надзвичайно щасливими та мотивують працювати з величезним ентузіазмом. Якщо вам подобається дивитися україномовний контент і до вподоби наша робота, підпишіться на наш канал. Дуже вдячні за вашу підтримку. Розпочнемо наше відео якраз зі справжнього Педерсена. І це зараз не жарт. Арбітра із Норвегії, який обслуговував матч між збірними України та Хорватії у дев'яносто сьомому році, звали Руне Педерсен. Але давайте по порядку. У відбірковому циклі до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року збірна України потрапила у надзвичайно складну групу. Крім непоступливих вірмен, тут були скромні команди Албанії та Північної Ірландії, але головними суперниками за вихід на мундіаль були збірні Португалії та Німеччини. Україна поступилася тільки у двох поєдинках відбору і при шести перемогах і двох нічиїх фінішувала на другому місці, яке давало право зіграти у стикових матчах. Жереб підкинув жовто-синім у суперники потужну збірну Хорватії. У першому матчі у Загребі українці поступилися господарям з рахунком нуль два, тому все повинно було вирішитися у Києві. У листопаді дев'яносто сьомого на Олімпійському зібралося майже вісімдесят тисяч вболівальників, які заряджали своєю енергією наших гравців. Зі стартовим свистком команда Йожефа Сабо влаштувала супернику справжній бліцкриг. На п'ятій хвилині Андрій Шевченко відкрив рахунок, а невдовзі Віталій Косовський вирівняв становище за сумою двох матчів. Проте норвезький арбітр гол скасував, мотивуючи це тим, що Косовський потрапив в офсайд, хоча насправді поза грою там не було.
В атаці збірної України. Удар, і ще один удар, і гол! два нуль.
два нуль. Оце вже справа. Що скаже арбітр? Невже було положення поза грою?
Якби рахунок був два нуль, то неймовірно вмотивована збірна України безсумнівно змогла б дотиснути хорватів і закінчити матч перемогою в основний час. Але епізод з незарахованим голом Віталія Косовського психологічно надломив наших футболістів. Згодом Бокшич рахунок зрівняв. Українцям треба було забивати тричі, але при такому суддівстві це зробити вже було нереально.
Судья почему не засчитал второй гол, это только на его совести. Вот.
Почему не засчитан второй гол? Они говорят, был вне игры. Он спросил, у кого? Мы не знаем, но было вне игры. Шевченко вышел один на один, удар по воротам, вратарь парировал, и Косовский, набегая, забил второй мяч. То есть мяч, чистейший гол, забитый в ворота хорватов.
Хорвати тоді поїхали на чемпіонат світу і взяли бронзові нагороди, а ім'я Педерсена навіть через двадцять п'ять років в українських вболівальників асоціюється, самі розумієте, з чим. У відборі до чемпіонату світу дві тисячі шостого року збірна України впевнено фінішувала на першому місці у своїй групі, а це означало, що нам не доведеться знову відчувати прокляття стикових матчів. Підопічні Олега Блохіна на мундіалі потрапили у групу H. Матч першого туру. Україна зустрічається із фаворитом групи – збірною Іспанії. Звичайно, ніхто й не чекав, що ми впевнено обіграємо Фурію Роху, але й на прикру поразку з рахунком нуль чотири Україна тоді не заслуговувала. Так у першому таймі іспанці забили два м'ячі, зробивши для себе комфортний рахунок. Але по перерві вмотивованих українців швидко підкосило помилкове рішення рефері Массімо Бузакки. На сорок сьомій хвилині матчу швейцарський арбітр вилучив з поля центрального захисника Владислава Ващука і призначив пенальті у ворота Олександра Шовковського. А прикрість була у тому, що центрбек фолив проти Торреса перед лінією штрафного майданчика. У підсумку Україна поступилася нуль чотири, але такого рахунку могло й не бути, якби не помилка арбітра Бузакки. Дебютний чемпіонат Європи для збірної України, який у дві тисячі дванадцятому відбувався на українських та польських футбольних полях, викликає суперечливі емоції. Всі ми так кайфували після вольової перемоги над шведами у стартовому турі, і всі ми були розчаровані після матчу з англійцями. Третій тур групового етапу Євро двадцять дванадцять. У матчі на Донбас-арені вирішувалася доля учасників плей-офф.
National anthem of Ukraine.
Україну влаштовувала лише перемога. На шістдесят другій хвилині, поступаючись супернику нуль один, Марко Девіч скерував м'яча у порожні ворота і той перетнув лінію, перш ніж його вибив Джон Террі. Куди дивився арбітр на лінії, невідомо, але приймав остаточне рішення Віктор Кашшаї. Гол він не зарахував.
Корпусом. Пас на Девіча. Марко! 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 Що? Так там же гол! Так там же гол! Так це ж гол!
Звичайно, після такого моменту уже деморалізована команда Блохіна не знайшла у собі сил організувати ще два голи. Після матчу П'єрлуїджі Коліна, старший офіцер УЄФА з питань суддівства, визнав, бригада арбітрів припустилася грубої помилки. Угорців усунули від подальшої роботи на чемпіонаті Європи. До речі, Кашшаї ще той Педерсен. Декілька років тому цей суддєйка займав посаду голови суддівського департаменту Російського футбольного союзу. Ну, думаємо, що вам все зрозуміло. Ось такий випуск ми сьогодні підготували для вас. Напишіть у коментарі, які суддівські помилки та в яких матчах запам'яталися вам найбільше. Якщо вам подобається контент, який ми створюємо для вас, тоді поставте цьому відео вподобайку та оформіть підписку на наш канал. Щиро дякуємо кожному. Зустрінемось на COTENACCIO.